Дівчата, привіт! Продовжуємо серію наших коротких практик. І сьогодні я пропоную таку практику, яка дуже-дуже важлива зранку. Це суглобова гімнастика. Бажано її, звичайно ж, робити кожного ранку перед кожним складним навантаженням, перед основними вправами розігріти суглоби. Але вже як виходить, і якщо у вас є зранку там п'ять-десять хвилин, то, будь ласка, розігрійте свої суглоби. Це ваша безпека і це живлення ваших суглобів, здорові суглоби. Почнемо. Долоньки вгору потягнули вдих. І в правий бік видих, потягнулися. Ще вгору вдих, вліво видих, вгору вдих. Скруточка легка вправо видих, вгору вдих і вліво видих. Чудово. Почнемо нашу суглобову гімнастику з шиї. Давайте розрухаємо шийні хребці і порозтягуємо м'язи шиї. Нахиляємо голову вперед, назад. Робимо такі декілька рухів. Тепер робимо нахили в лівий бік і в правий бік. Робимо повороти голови вліво-вправо. Чудово. Поїхали далі. Починаємо піднімати плечики вгору і опускати вниз. Вгору, вниз. Ставимо руки на коліна, починаємо обертати плечики назад і вперед. І далі працюємо з нашими пальчиками. Ручки в сторону, стискаємо, розтискаємо пальчики рук. Пальчики вгору вниз, уже зап'ясток розігріваємо собі. Руки в кулаки і в ліктьовому суглобі робимо рух. В один бік, у інший.
Хочеться розрухати ще а, всю частину нашого хребта, грудний і поперековий відділ. Давайте трішечки поскручуємося вправо, вліво, вправо, вліво. Можете прив'язатися до дихання. Вправо вдих, наприклад, вліво видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих і видих. Чудово. В іншій площині порухаємо наш хребет, переходимо в позицію кішки, зап'ястки під плечима, коліна під тазом. На прогин ми робимо вдих, округлюючись видих. Зробіть п'ять-шість циклів дихання і, відповідно, п'ять-шість прогинів і округлень. Добре, рухаємося далі. І тепер наші ніжки, пальчики ніг витягуємо ніжки вперед і стискаємо, розтискаємо пальці ніг. Ця суглобова гімнастика легка, швидка і дуже дієва. Ви можете робити і інші вправи, а можете користуватися цими. Пальчики на себе, від себе порухали. Широко поставте ніжки і починаємо рухати пальчики всередину назовні. У нас починається вже рух від кульшового суглобу. Далі стопи разом, коліно вгору, вже рух в коліні і в кульшовому суглобі, коліно назовні. Воно може не лягати у вас так сильно, наскільки воно розвертається. Все одно вже йде рух назовні, а зараз всерединку так само, скільки воно виходить. В один бік, у інший. І так по черзі чотири, п'ять, шість разів на кожну ніжку. Щоб пропрацювати кульшовий суглоб. Кульшовий суглоб також дуже вередливий, тому треба добре його розігрівати. Чудово, супер. Розігріли іще й і кульшові суглоби. І пропоную зараз нам перейти на спину, ще трішечки побути в тому положенні. Витягуємо ніжки і починаємо рухати і зап'ястками, і гомілково-стоповими.
Якщо у вас судомить ніжки, то тоді ви просто тримаєте ніжки вгору і не рухаєте стопами. Угу. Але зверніть тоді увагу на ваш водний баланс і на мінеральний склад вашого тіла. Це вже, мабуть, до нутриціолога, до лікаря, здавати аналізи. Але про водичку можете і самі згадати. Чудово, по колу можна порухати стопами в один бік, у інший, пострушувати з стоп і з зап'ястків. Чудово. Поставили ніжки на килимок і піднімаємо тепер праву ніжку вгору, опускаємо знову на стопу і вбік виводимо. І знову в центр. Ліву вгору, опустили на стопу, в сторону, розкриваємо в сторону кульшовий суглоб назовні. І так по черзі декілька разів. Робимо ще в гомілково-стоповому руху, в колінному суглобі і в кульшовому суглобі. Можете робити стільки, скільки вам захочеться. Будь-які легкі вправи, де рухаються ваші суглоби, і будуть суглобовою гімнастикою. Не обов'язково запам'ятовувати ці, але можете працювати саме по цим вправам. Тепер ручки в сторони, коліна у стелю, стопи на килимку і починаємо рухати коліна в правий і в лівий бік. Чудово. Всі ваші суглобчики розігріті. Тепер ви можете залишитись на декілька циклів дихання на килимку, розслабитися повністю. Давайте зробимо три цикли дихання. Глибокий вдих і видих. Вдих, наповнююсь. І видих, відпускаю напруження. І ще вдих, наповнююсь. І видих, відпускаю напруження. І в залежності від часу доби, якщо зараз у вас ранок чи день, ви повертаєтеся на правий бік, якщо ввечір, то на лівий бік. І через лівий бік чи правий бік піднімаєтесь вгору і можете йти жити своє життя. Дякую за те, що приділили ці десять хвилин для свого здоров'я.